Вже вкотре слов'янський дитячий садочок «Ромашка» масштабно відзначає Всеукраїнський день дошкілля. тридцятого вересня на подвір'ї закладу співали, танцювали, розповідали гуморески та водили хороводи.
Щоб дітки наші отримали багато емоцій положительних, щоб вони були веселі, радісні, здорові. Це ми робимо все для них. І всім-всім хочеться побажати в нашій кропотливій щоденній праці, щоб було побільше у нас таких свят, а це свято для всіх.
Садочок «Ромашка» – один з найактивніших у місті. З таким розмахом свята до Дня дошкілля тут відзначають вже втретє, не кажучи вже про інші щорічні заходи. Наразі колектив садка удостоївся подяки на найвищих рівнях.
Роботу цього дошкільного навчального закладу оцінили в цьому році на високому рівні і держава, і область, і місто, і рейтинг дуже високий цього дошкільного навчального закладу, тому що дуже багато батьків, бажаючих влаштувати дітей до цього дошкільного навчального закладу.
На гостей свята і дітей чекали приємні сюрпризи. Малюки стали учасниками творчих майстерень, де ознайомились з ремеслами України і самі побували в ролі майстрів та художників. Чекали на дітей і веселі старти «Козацькому роду нема переводу». Чого казати про пісні, вірші і танці, що яскраво наповнили свято.
Усмішок, тепла, і щоб робота педагога завжди вам радісна була.
Звісно, таке свято не обійшлось без допомоги батьків. Серед експонатів виставки – роботи, виконані дітлахами разом з ними. Відвідали захід до Дня дошкілля і дідусі з бабусями.
Каждый раз прихожу на праздник сюда. Они часто здесь хорошо выступают.
Я пришла к внуку. Но мы вообще, мы из Донецка. И год ходим в этот садик. Я просто в восторге. В восторге от вот того, что я вижу.
Каждый год проводится такое мероприятие, этот ярмарок. Э, Очень интересный. Хочется сказать большое спасибо педагогическому коллективу и поздравить их с праздником, пожелать всего самого наилучшего.